Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, прогнози на жовтень я ще зробив не всі, сьогодні продовжу. Сьогодні хочу подивитись загрози на жовтень для нас і для боліт. Ну, для нас це дійсно як попередження, а для боліт, ну, можна вважати, що це продовження поганих подій для Росії. Але перед тим маленький анонсик. На 17 тисяч підписників на YouTube каналі планую провести відкритий стрім, де буду відповідати на ваші питання. Подумаю, може навіть на особисті питання буду на стрімі відповідати. Так що зробіть мені приємно, я зроблю приємно вам. Ну що ж, мочитесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо, звичайно, з неньки. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, які загрози на цей місяць, на жовтень для України? Покажіть мені. Скажу вам правду. Хагалас. Райдо. Щось на 4 хочеться розкласти. Ну, гаразд. Угу. Перт. Гебо. Лагус. Так. Евас. На перший погляд може здатись, що доволі непоганий розклад, да? Але відкриває його Хагалас, я питав про загрози, а не про хороші події. Так, що ми маємо? Хагалас, Райдо пряма, Урус, Беркана, Перт, Гебо, Лагус, Евас. Навіть все пряме. Ну, гаразд. Ну що, обстріли. Обстріл явно буде не один. Обстріли явно масовані. То, що по Перту вони йдуть, поряд Гебо. Явно не один. Будуть кошмарити. Ну, на жаль, це у нас кожен місяць відбувається. В жовтні, схоже, особливо будуть, так би мовити, інтенсивно це робити. Удари по чомусь цінному. Це може бути якесь цінне виробництво, скажімо, підприємство, ну, військове, зрозуміло, що, в принципі, тут з контексту. З другого боку, це склади, це логістика, там якісь логістичні хаби можуть бути, якісь перевалочні пункти, ну отаке. Тобто, далі, оце чітко, ясно, удари по логістиці, удари по транспорту. Ось були поїзд в Чернігівській області, шахедом дістали. Шахед попав в рухому ціль. Тобто вони апгрейдили шахеди. До речі, я це теж кілька місяців назад прогнозував, що буде модернізація шахедів, в тому числі там зі штучним інтелектом і не тільки. Ну та от. Удари по логістиці. Це логістика як така, залізна дорога, ну мости, ну не йде воно як мости, тобто це більше просто логістичні хаби, те, що з транспортом пов'язано, потяги можуть бути, залізниця, автобусний транспорт в тому числі, ну оце от. Будуть кошмарити так само логістику. В першу чергу військову, але не тільки, і цивільну. Ось упав.
На жаль, далі. Ну що, будуть лізти на фронті доволі активно, інтенсивно, ось тут треба сказати, теж це як загрозу показують. Загроза то, що на фронті десь один напрямок, два, тут два напрямка йде, на фронті, ну, важко стане, бо дуже сильно лізтимуть. Оце загроза йде, показують. Ну, добре. Так, це сказав, це сказав. Ну, для військових так, постійна загроза, це, по-моєму, не новина. Оце цікаво, того що це хворь якась іде. А якщо так читати, це ріст захворюваності. Ну, всякі нехороші слова тут не про це. Мова про сезонний ріст захворюваності. Всякої різної. Зрозуміли, да? Далі, до речі. Як би ці вурдалаки не увалили знов по якійсь лікарні чи то інституту, то що це йде як удар по медицині. Розумійте, як хочете. Дуже буду радий, якщо не відіграється. Далі. Ну, про удар по що чомусь цінному сказав. По економіці у нас ще можуть бути потрясіння, те, що вже з Росією не пов'язано. Ну, ріст цін, ріст тарифів, щось типу того. Да, правда. Теж як загрозу показують. Далі. Тут ще й партнери вон нам можуть коника викинути. Коник з чим пов'язаний? З логістикою. Якийсь, знаєте, як зрив поставок іде. Воно як затримується. Щось там у самих партнерів цікаве. Такий ще коник тут іде. Лагус, Гебо, Лагус. Біда зі зв'язком з інформацією. Може якась хакерська атака бути і витік даних. Но не показують, щоб дуже великий. Ну, оце так само, це залізниця, це транспорт. Дублюють мені. Тільки це більше про наземний транспорт, Евас більше про авіаційний транспорт. Так що авіацію нашу так само будуть кошмарити. На жаль. Ну, удари по аеропортам і так далі, і тому подібне. По аеродромам, ну, зрозуміло. <clears throat> Ну, до речі, загроза від води йде. Одесу там ось було топило, жахливі кадри. Ось. Ну і ще. Це може програтись двояко. Може дійсно в плані природної води, що якесь місто ще затопить. А може програти, що загроза з води, ну, в тому плані, що залітатиме щось якраз з води. Зрозуміли, да? Таке от може бути.
Угу. Так, ну про хворь сказав, про це сказав. Так. Угу. По світлу, до речі, ще певні нюанси будуть. Не вскрізь, це не тотальні блекаути, нічого такого. Но вони будуть кошмарити, продовжувати кошмарити нашу енергетику. І проблеми будуть там, де прилетить. Ну там регіон той, область, там район і так далі. Тобто це не йде всеукраїнський масштаб. От ще що тут пішло. З такого. Ну а так, ну що, ніби все. Більш нічого такого цікавого не йде. Оце, що там партнери щось викинуть нам коника, да, це не дуже добре загалом. Ну і допомога буде від партнерів, це мені падало ще в хороших подіях. Так що так. Ну ось оце не радує. Розклад відкриває Хагалас. Ну, що тут скажеш? Почастіше, бо так прилітало у відповідь по їхнім ТЕЦ, там, і іншим електростанціям. Я думаю, багатьом сподобалось. Так? Білгород там, по-моєму, погасили були наші доблесні захисники. Я думаю, якщо таке буде регулярна практика, то в нашу енергетику вони б залишили в спокої. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Так, ну що, давайте тепер загрози для Росії подивимось. Тобто продовження поганих подій для Росії. Попереджати я, звичайно, їх не збираюсь. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну а які загрози для Росії у цьому місяці, у жовтні? Скажіть вам правду. Пуста руна. Ух ти. Ну-ну. Кано перевернута. Соло. Ото. Ух ти. Беркана. Райдо перевернута. Іса. Ух ти, гарно. Подобається. По Урусу. Так. Гаразд, що ми маємо? Пуста руна, Кано перевернута, Соло, Ота, Беркана, Райдо перевернута, Іса, Урус прямий. Зразу пуста руна відкриває розклад. Ну що ж, це прояв вищих сил, воля вищих сил. Да, і на Росії будуть якісь кармічні події, запущені вищими силами. Мало того, це мене прикривають, не все треба знати. Ну, да, щоб ненароком не попередити Росію. Правда. У мене такого бажання немає.
Так що, ну, розгул карми на Росії, побачимо, що їм вищі сили приготували. По тому, що я бачу, нічого хорошого. Далі, так само у них буде, до речі, проблеми зі світлом у них будуть. Слухайте, так що, схоже, ситуація от з Білгородом, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, де ось по ТЕЦ було прилетіло, продовжиться. Так само і росіяни будуть без світла сидіти. Ну, око за око. Старий принцип. Далі. Так само і у них отут хворь якась проглядається, ріст захворюваності всякої різної. Ну, воно як щось таке страшне не йде, це більше йде як сезонне. Ну, все одно йде, маю сказати. Далі, про світло сказав. Щось у них зі зв'язком так само буде. Пропагандистам їхнім приготуватись, Кеосаян до Кобзона відправився. Тут, схоже, і ще хтось піде з пропагандистів. Мало того, загалом закручування гайок в плані медіа. Ось. Куди вже їм крутити, я не знаю. Ну, показують, що будуть. Ну, побачимо, як відіграється. Яка дурнувата заборона там буде на цей раз з боку російської влади. Ось сама влада. Загроза є для самої влади, для якоїсь шишки у владі. Це якийсь... А, розкриється якийсь великий скандал. Обман якийсь великий розкриється з кимось у владі, якийсь посадовець погорить. Ну, схоже на корупцію, на чому він ще може погоріти. Яскраво, медійно, красиво, побачимо. Да загалом їхній владі не весело буде, то що, схоже, якісь непопулярні рішення доведеться приймати. Як так? Соло. Загалом Соло не тільки світло показує, а й то тепло. Проблеми з теплом, до речі, у них будуть з опаленням, знову ж таки. І можуть навіть проблеми з чимось атомним бути. Атомною електростанцією якусь, наприклад, або що. Ні, це не Чорнобиль, нічого там такого. Зупинитись може. Якась аварійна зупинка, типу того. Ну, гаразд, що там. Далі. Про хворь сказав, так? Райдо перевернута Іса. Так само у них великі проблеми з логістикою будуть. Це логістика іноземна і повітряна. Оце от закрита дорога. Цікаво, куди ж це їм закриють дорогу. А це може бути відігратись буквально. Заборона на в'їзд, там, скажімо, або на транспорт. Якісь країни Європи можуть закрити росіянам в'їзд загалом. Ну, або російській продукції. Да? То що це, ну, закрита дорога, дослівно. Їм це буде як грім серед ясного неба, до речі. Ну, приємно, я вважаю. Далі, ну і наші будуть захисники, і не тільки, небайдужі люди в тому числі, будуть так само продовжувати кошмарити російську логістику. Так само, щоб їм життя медом не здавалось. Так, проблеми по світлу, по теплу сказав.
Дике пішло, але озвучу. Морози. <laughs> Ну, схоже, в жовтні вже на Росії будуть морози. Реально. Ну, Росія велика, у них і північ є, Сибір там і так далі. Так що, ну, весело, побачимо. Вони там генерал Мороз, да, казали, що він їм на користь піде. Ну, подивимося, як він їм в цей рік на користь піде. Далі. Десь їхніх орків обломлять. Це ось блокування просування йде. Для кого? Для армії, для російської. Ну, загалом в хороших подіях падало, що наші захисники десь їх гарненько обламають. Ось воно так і йде. Якийсь напрямок фронту, один, як мінімум. Ну, більше як один іде, воно не йде як багато. Заглохне. Ну, це напрямок фронту, це не весь фронт, на жаль. Що треба сказати? О, Таурус. Угу. Так само у них там якась двіжуха буде пов'язана з владою, те, що військова влада. Це силовики, це ФСБшники, це, ну, там, Міністерство оборони. Якісь там перетасовки будуть. Ну, когось одного візьмуть за Ж. Да, якогось чиновника. Не буду казати, що прям пов'язано з військом, але дуже на то схоже. Ну, такі от загрози для Росії. Ну, Хагалаза тут бракує, звичайно, да? От, і інших ударних рун. Ну, їм так само весело буде, в принципі. Оце цікаво, як відіграється ця закрита дорога. Хто де ж це їх обламають? Так, дуже цікаво. Що, давайте невеличку корекцію зробимо. Багатьом зайшла ця рубрика. Ну, давайте. Що ми їм підкоригуємо росіянам такого нехорошого? Да? Давайте. Зараз щось гарненького їм підкоригуємо. Щось мені почати хочеться з Хагаласа. Давайте. Що ми їм будемо зносити? Що ми їм будемо зносити? Давайте економіку їм знесемо. Ось тако зробимо. І по перту перевернутому. Хай їм удар по економіці буде так само. Ось і перт перевернутий. Гарно. Подобається. Далі, покійника ми їм, звичайно, побажаємо десь у владі, щоб якийсь топчик гигнув, до Кобзона пішов, так? Давайте. І що їм ще такого побажати? І щоб партнери їх кинули. Так, ось партнери. І ось давайте отако, щоб партнери їх кидали. О, гарно? Гарно. Ну, хай настоюється. Отакі от відео сьогодні вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!